Добрий день, любі п'ятикласники! Тема нашого заняття – Олександр Олесь. Заспів «Україна в старовину». Ярослав Мудрий. Поетична оповідь про минуле нашого народу, князів Русі-України, їхню мудрість, благородство, хоробрість, любов до рідної землі. Сьогодні ми продовжимо роботу над книгою «Княжа Україна». Познайомимося з поезіями «Заспів», «Україна в старовину», Ярослав Мудрий. Розширимо знання про історичне минуле нашого народу, вірування наших пращурів, утворення Києва та Київської Русі, княже правління, війни та військові походи. Закарбуємо в пам'яті заповіт Ярослава Мудрого своїм нащадкам. Визначимо тему та ідею поетичних розповідей про Україну. Охарактеризуємо головних персонажів і сюжет. Доба Київської Русі – загадковий та прекрасний період нашої історії. Попри війни, які точилися на той час із хижими завойовниками, попри міжусобиці, які деколи затьмарювали мирне існування держави, цей період подарував нам розвиток писемності, прекрасні літописні твори, видатних історичних особистостей та великі перемоги над ворогом. Девізом нашого уроку стануть закличні слова Івана Яковича Франка. «Доки будете держатися купи, незламно стоятимете всі за одного і один за всіх, доти ніяка ворожа сила нас не побідить». Як повільна пісня Кобзаря звучить заспів до збірки «Княжа Україна». Він є першим віршем збірки. З нього стає зрозумілим, про що буде йти мова в цілому творі. Розкажу вам про минуле, що вже мохом поросло, що нащадками забуте, за водою поплило. Перед вами стародавні пройдуть хвилями часи, і з могил до вас озвуться наших предків голоси. У ньому розповідається про язичницькі вірування наших пращурів, згадується Дажбог, Стрибог, Перун, духи, хануни-водяники, мавки, лісовики, русалки та описується їхня діяльність на землі і на небі.
Слов'яни не знали віри в одного бога, а шанували різних богів. Вони вірили, немов найстаршим богом є Перун, бог блискавки, який, на їхню думку, кидає громи та блискавки з хмар. Другим божеством був Дажбог, бог сонця, що дарував людям багатство і щастя. Бог Велес опікувався худобою і був богом сільського господарства. Стрибог був богом вітру та посилав на землю посуху. Крім головних богів, слов'яни шанували менші поганські божества, що, на їх думку, мали жити в різних місцях. Так вони вірили, немов по хатах живуть домовики, у лісах – лісовики, по водах і болотах – водяники та русалки. Деяких із них слов'яни вважали добрими, бо вони помагають людям, а інших – злими, що кожному шкодять. Щоб добути собі прихильність богів, наші предки приносили їм жертви зі страви, напитків, овочів, тварин. А тепер спробуємо вгадати богів та міфічні істот з фрагменту заспів за цитатою або описом. І ходив, блукав до ночі синім степом без дорог. Дажбог. Представники нечистої сили, які жили у лісі. Лісовик мавки. По пустелі лісовій літав на крилах, грав на кобзі золотій. Стрибог. Представники нечистої сили, які жили на річці. Русалки, водяники. П'яте. Часом плакав, як дитина, часом сурмами будив. Перун. А тепер розгорніть зошити і запишіть план до фрагменту заспів. Перше. Початок історії. Друге. Вірування стародавніх пращурів. Третє. Мешканці лісів та річок. Четверте. Поява людини.
Україна в старовину. Перед роботою над цим фрагментом звернемо увагу на лексичне значення деяких слів. Граби, вільхи, явори – породи дерев, потоки – стрімкі ріки, смарагдові – зелені, багно – болото, став, водоймище, вепрі, дикі свині, кабани, тури – дикі бики. Україна в старовину описує природу нашої країни у стародавні часи, зображує рослини – граби, вільхи, явори, сосни, дуби. Тварин – вепри, тури, олені, вовки, кабани, ведмеді, лосі, рисі, зубри, бурсуки, які зустрічались на нашій території у ті далекі часи. Дає уявлення про заняття первісних українців. По лісах дрімучих, темних, з луком пращур наш ішов. З рисем, лосем і ведмедем він боровся і боров. Описуючи буйство природи нашої країни у стародавні часи, зображуючи рослинний та тваринний світ, автор нагадує нащадкам про безцінне природне багатство нашої країни, яке потрібно любити та оберігати. У віршах княжої України постають перед нами образи відважних, мужніх захисників рідного краю. У них вбачаємо найкращі риси не тільки доблесних воїнів, а й розсудливих і мудрих політиків, справжніх господарів своєї землі. Саме такою людиною і був Ярослав Мудрий. Ярослав Мудрий – руський князь, видатний державний діяч і політик. Період правління князя Ярослава Мудрого вважається епохою величі Русі. Саме в цей час Русь досягла зеніту своєї могутності і стала в один ряд з найбільш потужними європейськими державами. Ярослав розширив кордони Русі, активно займався будівництвом. При ньому побудовані Золоті ворота, храм Святої Софії. Він зміцнював міжнародний авторитет держави, сприяв розвитку освіти і мистецтва, затвердив перший юридичний документ – збірник законів «Руська правда», створив першу школу при Софії Київській і першу бібліотеку в Києві. Особистість самого Ярослава сприймається як ідеал руського князя. Його вигляд увічнений на сучасній грошовій купюрі.
Номіналом 2 гривні. Хоча літописи не залишили докладного опису зовнішності Ярослава Мудрого, відомо, що він був кульгавим, за однією з версій, з ранніх років через перенесений параліч, за іншою – в результаті поранення в одному з боїв. Втім, кульгавість не заважала йому бути фізично сильним. Описуючи його характер, літописець говорить про розум, розсудливість, старанність у православній вірі, співчуття до незамужних, хоробрість. Вдача Ярослава була сувора, а життя скромним. Так зображують Ярослава Мудрого літописи, а яким він перед нами постає в книзі «Княжа Україна». Ми зараз дізнаємося, розглянувши розділ «Ярослав Мудрий». Працюючи над цим фрагментом, звернемо увагу на лексичне значення слів. Окаянний, який порушує моральні настанови. Небавом, незабаром, невдовзі, скоро. Берл – символ князівської влади, палиця, оздоблена коштовним камінням і різьбою. Бандура, гуслі, сопілка – музичні інструменти. Скоморохи, штукарі – митці, які розважали гостей при дворі князя. Фрагмент збірки «Княжа Україна» Ярослав Мудрий оповідає про прихід князя Ярослава до влади та добу його правління, яка характеризується розквітом України, а саме розвитком торгівлі, встановлення дипломатичних відносин з іншими державами, початком будівництва. Це був славетний період розвитку України. Але, на жаль, після смерті Ярослава його сини не змогли гідно продовжити справу батька. Тож, за допомогою цитат із тексту спробуємо створити асоціативне гроно Ярослав Мудрий. В цьому фрагменті Ярослав постає перед нами як передбачливий будівничий та захисник держави. Київ Царгородом другим став, мудрий державний діяч. Але мудрість Ярослава вся була в його ділах. Дбайливий господар своєї країни. І небавом Україна зацвіла, як пишний сад. Дбає про свій народ. Знову люди багатіти почали. Він є відважним та ходив на печенігів і черкесів під Кавказ.
Величний, підтримує міжнародні зв'язки. І в Європі честю мали поріднитись Ярославом. Миролюбний. Не хотів він воювати, не тягла його війна. Вдумливий наставник. Не сваріться, жийте в згоді. Ідейним центром цього фрагменту є заповіт Ярослава Мудрого. Мудрий князь заповідає своїм нащадкам: не сваріться, жийте в згоді, тільки мир збере усе, а незгода, наче вітер, все по полю рознесе. Як не будете всі разом йти до спільної мети, ви, державу зруйнувавши, подастеся у світи. Ви розгубите ту землю, що придбали вам батьки, а тинятиметесь всюди, як вигнанці жебраки. Чи сучасним є заповіт Ярослава Мудрого нині? Заповіт Ярослава є актуальним і сьогодні. Розбрат, незлагодженість, політичні суперечки не приводять до єдиної мети. Страждає народ, держава, ми втрачаємо людські цінності, звитягу наших предків. Сьогодні на занятті ми поглибили свої знання про творчість Олександра Олеся, а зокрема про його поетичний цикл «Княжа Україна». Ще раз переконалися, що минуле нашої держави заслуговує на нашу увагу. Бо та людина, яка не знає минулого свого народу, не варта майбутнього. Розгорніть зошити і заповніть паспорт збірки «Княжа Україна». Автор Олександр Олесь. Назва твору «Давня Україна». Жанр поетичний цикл, 43 вірша. Тема: розповідь про історичне минуле нашого народу, вірування наших пращурів, утворення Києва та Київської Русі, княже правління, війни та військові походи. Ідея: уславлення пращурів героїв, їхнього патріотизму та відданості рідній землі. Домашнє завдання буде таким. Уявіть, що ви Ярославом Мудрим. Запишіть повчання наступним поколінням. Прочитайте драматичний твір Олександра Олеся «Микита Кожум'яка». А у мене на сьогодні все. Бажаю вам натхнення, успіхів в навчанні. До нових зустрічей. Дякую за увагу!